Мабуть, це тільки в мене так буває, що іде дощ, ми молотимо кукурудзу і відвантажуємо соняшник на дворі. Така ситуація. Там є контракт, машини приїхали, погоду ніхто не замовляв. Так само і жнива. Комбайн заїхав у поле, далекий переїзд. Ясна річ, що ніхто не буде переривати жнива, щоб перечекати, поки пройде дощ або поки воно просохне. Молотим як молотиться, волога чотирнадцять і вісім, чотирнадцять і дев'ять. І я думаю, що вже, мабуть, п'ятнадцять плюс, але все рівно зупинятися ніхто не зупиняється, тому що жнива треба завершувати. Так що, друзі, а як у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ризикуєте ви так, як я, чи бувають такі ситуації, що супереч здоровому глузду, хто ж молотив дощ, але ми, ми так робимо. Ну, по-другому ніяк. Свого комбайна немає, комбайн найнятий, то, в принципі, вирішили вже добити. Збираємо гібрид сорок вісімдесят два з білих мішечків, сипе за дев'яносто центнерів. Вологість чотирнадцять і дев'ять. Кукурудза як грім. Що сипе, що вологість, що молотить її приємно. Рівномірна, гарна, чудова кукурудза. З білих мішечків, ту, яку ви знаєте, що ми сіяли. Технологія також відома, двісті кілограмів азотних добрив, КАС тридцять два сто тридцять літрів і сімдесят кілограмів карбаміду. І от така шикарна кукурудза. Це та кукурудза, яка не попала під приморозки. От через то вона й непогано витримала і сипить за дев'яносто. Так що, друзі, кому потрібно посівмат, замовляйте. Я думаю, що буде в наявності.
Короче, то проїхав, то кукурузу. Короче, приїде. Дають. Треба його неділя пройти.
Потихеньку відвантажуємо наш соняшник. Приїхало трошки машин. Контракт у нас із Ніжинським жиркомбінатом. Надо відгрузити, тому вже він буде падати, підніматися. То вже питання інше. То вже нас, як то кажуть, не должно бентежить. Наша задача відвантажити товар, який жде замовник.
І, в принципі, на тому й крапка. Це у нас холдинг молотиться, трохи понаганяли машин. Мабуть, жнивують кукурудзу. Ну, а в нас іде відвантаження. Та сухенька в нас кукурудза. Ну, я вам скажу, що не дуже вона й намокла. Хай там п'ятнадцять, навіть якщо шістнадцять буде. Основна маса змолочена, волога тринадцять і три. Просто підмішуємо і їде вона вся в базі в ідеал. І ніхто від цього не страждає. Так що, друзі, отакі бувають ситуації, і їх треба вирішувати правильно. Дощ уже у нас іде чотири години, вологість кукурудзи п'ятнадцять відсотків. Ось такі наші жнива у всій красі. Працює два комбайна, Клас і Нью Холланд. Вивозка у нас п'ять-шість одиниць транспорту. Жнивуємо тридцять сім тридцять і сорок чотирнадцять. Тут у нас два гібрида засіяно. Трошки поле змішали ми із різними сортами, але нічого страшного, я думаю, що результат непоганий. Головне, що вона суха. І це дуже-дуже класно. Так що, друзі, працюємо. Машинка вивантажується, і я зразу підгортаю для того, щоб більше простору використовувалось під зберігання. Тобто компактно складаємо зерно, краще дати йому висоти, волога дозволяє, жодних проблем із зігріванням тут не буде. тринадцять, тринадцять і п'ять, я думаю, що це навіть нижче бази, то переживати, по суті, нема за що.
I'm in the dark, in the corner of my living room, playing with your memories, 'cause it's all I have left to you. But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we are and stay without you.